Задля економії електроенергії стартувала всеукраїнська програма обміну лампочок розжарювання на енергоощадні LED-лампи. Відтак у головному відділенні Укрпошти вишикувалась чимала черга. Івано-франківці отримують 5 енергоефективних лампочок на заміну такої ж кількості старої моделі. У такий спосіб вони зекономлять на електроспоживанні.
Дуже все було енергоємне. Ну, почали з лампочок. З лампочок треба переходити на виробництво. Треба все переходити на нові програми, нові обладнання, нове економне. І, ну, в два рази точно зменшиться енергозатрати.
Економія має бути економною. От, через то в мене були оці от ледівські, але ще лишилися отакі от звичайні розжарювальні.
Загалом Прикарпаття отримає 661 тисячу LED-лампочок. Наразі в наявності 400 тисяч. Поки їх можна обміняти лише в Івано-Франківську, але з понеділка їх доправлять у міста і села області. Фахівці пояснюють, така програма має підтримати пошкоджену енергосистему України, адже сучасні ледівські лампочки споживають у декілька разів менше електрики.
На сьогоднішній день приблизно ще 70% домогосподарств в Україні використовують старі лампочки розжарювання. Ну, для прикладу, як можна сказати, середня лампочка розжарювання – це в годину, ну, споживає 60 Вт. Звичайна лампочка, яку ми міняємо, 7-8 Вт. То ми вже можемо сказати, що в кілька разів, в тих же 5 і 6 разів вона набагато економніша.
Аби обміняти лампочки, потрібно мати із собою паспорт, ідентифікаційний код та мобільний номер. Можна також попередньо замовити LED-лампи у застосунку «Дія». Це гарантуватиме їх наявність у відділенні Укрпошти. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.